Про це розповіла голова Галицької райадміністрації Ірина Чулімова. За її словами, попри заборгованість із зарплати, двірники виконують свою роботу. Загалом
Що то ви посеред перехрестку стоїте?
міста 49 мільйонів гривень, серед яких і гроші на
Невідкладне службове завдання? А?
Львівелектротранс запропонує місту
А що, невідкладне службове завдання?
Це видання
Забезпечуємо безпеку дорожнього руху.
Ясно. Багато порушників? Небагато. А протоколів?
Прошу?
А протоколів?
Одна швидкість.
Одна швидкість? Але 5 зупинок було машин.
Прошу?
А інших 4, що зупиняли?
Які?
Ну, 5 машин зупиняли сьогодні.
Бачу.
Попередили їх?
Один протокол.
А там ті, що просто попередили?
Які саме машини, за кого ви говорите?
Ну, та ті, що зупиняли?
Прошу?
Ті, що зупиняли?
Які?
<laughs>
Я ж не можу вам сказати конкретно, за які машини. З ким, яку я бесіду.
Ні, ну тобто всі решта бесіда була.
Прошу?
Ну тобто решта була?
Ну так, проводилась
Ага. Ну але менше ж тут порушують, правда? Чи ганяють?
Взагалі не їздять.
Ну то добре.
Чудово.
Правда? Ну. То супер.
Я так зрозумів, ви з роботи їдете.
На роботу. Я на роботі зараз.
Ви в Миколаїв постійно їздите, ні?
Ну, та то моя робота.
Дуже часто їздите.
Ну постійно. То робота моя така. О. Добре. Щасливо, гарної служби вам.
Дякую, будьте здорові.
Щасливо.